Де? Де вона зайшла? А де вона? А. Барбосов нема? Ну тихо! Хазяїн! Давайте, давайте, жіночка. Паспорт взяли його?
Да, паспорт.
А де він? Доброго дня, батько, пішли. Не переживайте, я довеземо. Ви ховайтеся. Все буде нормально. Паспорт ви з собою? Паспорт з собою?
Да.
Не надо, Игорь, не надо, все. Запрыгуй, бать, заходь. Заходь, бать. Все. Потом связь буде, він вам перезвоне. Людину привезли, передаємо лікарям. Давлення, сердечко, каже, щось болі в серці.
Давление.